Всім привіт! З вами Радіо Booka і я, пані Ганна. Презентую вам дещо незвичайний сучасний любовний роман під назвою «Серце для опудала» автора Леся Найденко. Справа в тім, що це роман з гумором. Анотація. Бажаючи трохи підзаробити, я погодилась на приїзд у село на посаду няні для п'ятирічної дівчинки. Моя підопічна просто янгол. А ось її татусь – грубий неотесаний фермер. Опудало одним словом. Якби ж я знала, скільки клопотів він принесе, то б обходила цей контракт десятою дорогою. І не закохалася б. В книзі на вас чекає герой, який полонить ваше серце. Справжній чоловік. Протистояння характерів, сімейна драма, море гумору і злий гусак. Приємного прослуховування.